Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, перше серпня дві тисячі п'ятнадцятий рік. На арені Львів донецький Шахтар Мірчі Луческу. Команда приймає Говерлу два нуль. Донецький Шахтар перемагає, голи Алекса Тейшейри та Едуарда принесли донецькому Шахтарю перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Мірча Луческу, Канібаловський у воротах, Дар'я Срна, Олександр Кучер, Ордець, Асєвєдо, Віть Коваленко, Малишев, Марлос, Алекс Тейшейра, Бернард та Факундо Феррейра. Ось така стартова одинадцятка у донецького Шахтаря. Тайсон, Едуарда та Гладкий трішки пізніше з'являться у донецького Шахтаря. А, Грозний головний тренер Говерли, Рудько у воротах, Люлька, Лухтанов, Ягодинський, Цуриков, Савченко, Чумак, Хабленко, Кузік, Гемега та Хльобас. Ось така стартова розстановка Говерли. Худобяк, Полегенько, Гончар. Трішки пізніше з'являться у Говерли. Тепер, друзі, давайте про сам футбол будемо якраз то говорити. Ну що ж, друзі, донецький Шахтар заволоділа територіальною ініціативою команди Мірча Луческу. Донеччани більше атакували, створювали моментів. Ось пригадується, у донецького Шахтаря вже супер шанс був десь так на хвилині так третій. Просто якийсь неймовірний абсолютно був шанс. У донецького Шахтаря Факундо Феррейра, якщо не помиляюсь, був шанс, коли Асєвєдо подає удар головою, поперечина, рятує Говерлу. Супер шанс був у Шахтаря, там ще був один удар. Ось це так шанс створили донеччани. Але ось реалізувати свою нагоду команді Мірчі Луческу все-таки не вдалося. Хороший був момент у донецького Шахтаря, але забити гол не вдається. Шахтар продовжує тиснути на ворота суперника, Шахтар продовжує створювати моментів. А був ось шанс Факундо Феррейри на третій хвилині матчу, але донеччани його не забили. Потім в цілому футболіст Говерла дуже здорово захищалися, і таких то вже моментів е, гольових, да, у Шахтаря Донецька все-таки більше вже не було у першому таймі. Перший тайм завершується. Рахунок нуль нуль. І справді Говерла, ось прям, ось, да, ось був момент Факундо Феррейри, але в принципі вже потім Говерла, так знаєте, дуже здорово захищалася.
А, другий тайм. Донецький Шахтар. п'ятдесята хвилина матчу. Команда Мірчі Луческу проводить свою атаку. Бернард. Бернард знаходить Алекс Тейшера. Алекс Тейшера тягне м'яч, Алекс Тейшера. Тейшера тягне м'яч, робить замах, Алекс Тейшера пробиває з правої ноги, удар, гол! У самісіньку дальню дев'ятку поцілив Алекс Тейшера. п'ятдесята хвилина матчу, один нуль. Донеччани все-таки свого домоглися. Супер м'яч Алекса Тейшери і дуже важливий м'яч забиває донецький Шахтар. Знаєте, ось як важко було Шахтарю взламати оборону суперника, і на п'ятдесятій хвилині матчу Донецький Шахтар якраз то взламує оборону Говерли. Геніальний удар виходить у Алекса Тейшейри. п'ятдесята хвилина матчу, Донецький Шахтар попереду. Далі Донецький Шахтар, в принципі, контролює гру, контролює м'яч. Ще пара моментів було, щоб забивати. Другий м'яч команді, скажімо так, команді справді В'ячеслава Грозного, тобто Говерлі, прям і справді важко було. Прям і справді було важко. Ось після ось цього м'яча Алекс Тейшейри і Шахтар Донецьк більш так впевненішими стало діяти. Тобто ось після цього забитого м'яча Алекс Тейшейри та й Шахтар Донецьк. Також команда Мірча Луческу стала діяти більш впевненіше у своїх силах. сімдесят четверта хвилина матчу, Донецький Шахтар ще одну проводить атаку. Тайсон. Дуже здорово рухає м'яч Тайсон, віддає передачу на Едуарда. Едуарда пробиває з метрів двадцяти. Гол! Чітко в дальній кут влучає Едуарда, і Едуарда забиває. Рахунок стає два нуль на користь донецького Шахтаря. Тайсон записує до свого пасива гольову передачу Едуарда, пробиває в один дотик. Тобто Тайсон віддає передачу на Едуарда, Едуарда дуже здорово м'яч собі під ліву підробив і наніс удар на сімдесят четвертій хвилині матчу. Точний удар Едуарда. Просто ідеальний удар в самісінький дальній кут влучає Едуарда. два нуль. два нуль. Донеччани подвоїли свою перевагу. Був момент ще у Гладкого, щоб третій м'яч збивати. Але донеччани не змогли реалізувати свої нагоди. Говерла намагалася, намагалася Говерла е, повернутися в цей матч. І Говерла, то, в принципі, захищалася доволі таки непогано. Таких-то явних моментів. Ось був момент Факундо Феррейри, ну і все. Більш таких-то явних, ну, ще був момент Гладкого по рахунку два нуль. Але, в принципі, вже знаєте, таких моментів, прям таких, в принципі, у Шахтаря не було. І, в принципі, я вам, друзі, хочу сказати, що е, Говерла то, в принципі, надійно захищалася. Але суперм'яч Алекса Тейшейри та Едуарда, причому такі м'ячі були забиті дуже красиві, Алекс Тейшейра там наніс удар в дев'ятку, Едуардо також пробив по неймовірній траєкторії, справді, так, так чітко пробив і справді, да? Едуарда. Тобто всі м'ячі, які забивав Шахтар, вони були доволі таки красивими і справді. А, да, Шахтар Донецьк більше команда Мірчі Луческу, да, і м'ячем володіла. А, більше Донецький Шахтар якраз то проводило більше команди Мірчі Луческу часу у позиційній атаці. Але взламати оборону Говерли довгий час справді було важко донечанам, але все-таки взламали оборону. Алекс Тейшейра, розкішний м'яч забив Алекс Тейшейра, з правої ноги наніс гарматніший удар а, в самісіньку дальню дев'ятку. А, ну і також Едуардо, також після передачі Тайсона наніс дуже такий хороший, такий точний якраз то удар в самісінький кут і зробив рахунок у матчі два нуль. Друзі, ну і підсумок давайте підзіб'ємо даного матча. Ну, в цілому, напевно, по ділу, що донецький Шахтар перемагає, але Говерла В'ячеслава Грозного також показала достойний гідний футбол, і команда, в принципі, дуже здорово виглядала. Тож, пригадали ми цей матч, чемпіонат Української прем'єр-ліги. А це був, до речі, третій тур, початок сезону п'ятнадцять шістнадцять. перше серпня, да, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Арена Львів, Шахтар Донецьк, Мірча Луческу. Команда приймала Говерлу В'ячеслава Грозного і з рахунком два нуль донеччани обіграли Говерлу. Дуже красивий м'яч на п'ятдесятій хвилині матчу забив Алекс Тейшейра, а на сімдесят четвертій хвилині матчу Едуарда подвоїв перевагу донеччан. Я вам, друзі, від щирого серця хочу побажати тільки е, добра, е, всього самого-самого найкращого, якраз то я вам, друзі, би хотів би бажати. Е, найголовне, друзі, ви бережіть себе. Найголовне, я вам, друзі, бажаю тільки щастя. Найголовне, друзі, да, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, щасливі.